Добрий ранок, бандочка. Скоріш за все, ми сьогодні будемо розгрібати наслідки після суботи. Дивіться, навіть в цій новій кухні, щоб ви розуміли. Калюжі стоять. А оце построїли, оце молодці. В общем, і це ж воно, е, кондиціонер валить на всю тут, тут, щоб ви зараз розуміли, градусів тридцять з чимось. Ну, то есть висихає. Це, наверное, тут калюжа стояла тако на весь пол. І затікала вона з криші, тому що е, я не думаю, що тут тако сантиметрів двадцять, там ще сантиметрів тридцять. Якщо не більше сорок, не могла ж вода так піднятися. Зараз піду за угол, подивлюся. Обично я в самій нижній точці знаходиться моя ма- ма- мастерська, де я працюю. Я маю в виду асфальт. От. То все йде туди, на склад. В нормальні дожді все до мене припливає. Палети там, оці поддони, як ми їх називаємо, і все остальне. Зараз глянемо, що сьогодні приплило. Так, ну трошки мусора бачу. О, баклажки поприпливали. Дивіться. Нормально. Один палет приплив. А, ні, не один. А, один. Той уплив, цей приплив. О, в основному мусор. Повезло якось, ще, наверное, територія була чиста. Ну, баклахи приплили, це хорошо. Це діло нужно. Скоро поїдуть на гору. О, о, нормально так. Ні, ну це моє. О, все, якось так. Я, конечно, думав, буде хуже. <laughs> Бачите, покуду вода була, воно. Це жесть, конечно. Зараз піду контейнер відкривати. У мене там центральний контейнер, де Лука хранить свої вещи. От. Хто це до нас в гості завітав? Що це будете робити? Це не до мене, це по гарантії. Чао. Ось все. Центральний відкриваємо, оттуда зараз <laughs> води е, буде, я не знаю скільки, зараз побачимо. Дивіться, там, де саме більше наробили, наробило біди, там уже і розпогажується в першу чергу. Вже сонечко світить в тому районі. Була єдина робота, яку мені довіряли без проблем, поки я не розтягнув ключ на тридцять шість. Дивіться, він тепер <laughs> <laughs> Надо новий брати. Все, це вже тридцять шість вже на тридцять дев'ять став. Короче, з постройкою того нового моста у нас тут на території видно, десь щось накосячили. У нас і так вода тут збиралась, але в цей раз, ну, я не знаю, може, і дощ такий сильний, але ж, ну, вони всі кажуть, що до цього такого не було. Щоб ви понімали, я вам зараз прикріплю відео. Знімав не я, знімав цей Шумахер. От. Але щоб ви понімали висоту, е, ось висота зеркала, оця. Я, дивіться, руку вверх піднімаю. Тобто, зараз треба розвернути камеру. Висота крила, ну все мені по плече майже. Е, зеркало ще вище. Зеркало на уровні двох метрів. Е, мій зрост метр вісімдесят три. І зараз подивитесь, ну, наскільки, скільки води було. Одна фура вообще, короче, в кабіну води набрала. Ну, йому казали, не їдь, тому що валерчики, у них, бачите, де воздухан. Оце саме головне, щоб в воздухан вода не попала. Ну і, звісно, сенсори, датчики всі, що понамокали, вони там дали збой. Так що сьогодні у нас тут трохи є поломаних. Цей, цей що новий на гарантії. Не буду так би сюди. Вообще один циліндр відпав. Бачите, один є, одного немає. Отам от він повинен був бути. Ех, ну то по гарантії, то нас не колише. Короче, води тут було немерено. Пливло все, потопило все. От. Це у нас тут на території. Я представляю, що тако, і це не самий стрьомний район був. От такі от наслідки. Що ви, банда, по привіту. Короче, що ж я вам мав розказати, так і не розказав. Начну здалеку, як завжди, да? Значить, багато раз, багато хто мені писав там: "Слава, вчи мову, Слава, це тобі надо, Слава, тра-та-та, Слава, то, Слава, сьо". Е, Слава вчить. Слава, ну, принаймні, робить вид, що вчить, я не знаю, чи як то правильно сказати. Ну, то есть, я не спішу, не рву коней, не сижу, не заучую, не нічого. По одній простій причині. По-перше, в мене робота там, де треба робити, а не говорити, да? Ну, то есть, ви розумієте, я не в сфері обслуговування, ну, то есть, в сфері обслуговування, да, люба, наверное, робота — це сфера обслуговування. Просто я ж не роблю десь там на касі чи, ну, де дійсно треба, розумієте, бути улыбчивим, доброзичливим і грамотним, і то сьо, і п'яте, десяте. Поэтому я всегда казав, що Ну і плюс, е, чесно сказати вам, ну немає в мене бажання там після роботи, е, коли там уставший чи ще щось, приїжджати е, і просто, знаєте, сідати ще за якісь там уроки, у, у, у- заучки. У- Ні, бувають дні легенькі, коли приїжджаєш і навіть сам цим, ну, е, займаєшся в своє удовольствие, скажімо так. Тим більше, що зараз, спустя вже деякий час, м, вона мова дається простіше. Тобто якесь, ну, для тебе вже не просто шум в голові, знаєте, а ти, по-перше, щось ти понімаєш, щось ти якось починаєш е, ліпити докупи, або вже якусь конкретну фразу ти просто через традуктори собі забив, ти її почув, ну, в тебе вже є якесь розуміння, асоціації, і ти вже якось, да, це все вкупу складаєш. Тобто зараз це легше. Але на роботі, я от вам скажу, що я ніколи там, ну, е, тобто я общався з тими, з ким я працював. Гомісти, шмомісти, е, ці карелісти, ну, тобто водителя, е, механіки, другі. Там це все, е, по-перше, в першу чергу, з ким мені цікаво, в другу чергу, з ким просто це крайне необхідно, особливо коли необхідно мені. А з усіма остальними я просто кажу, що я non parlo italiano і все. Для чого я це робив? Я, звісно, не думав, що именно отак от складеться. Ну, ще не склалося, поки це зараз тільки на розгляді, скажімо так. Але, е, ну, як італійці, вони сказали, що от хочуть таке предложити. Соответственно, це вони вже, значить, вони вже собі це придумали, але просто преподносять і вміють красиво преподнести. До чого ми прийшли? Я завжди, ще при старому бікбосі, коли він мені казав, вони, по-перше, завжди мені питалися нав'язати е, італійську жінку. Е, хтось не питав, чи в мене хтось є. Хтось питав, ну його це, знаєте, тут спитав, тут забув, когось це цікавило, комусь я не казав сам, там, ну що там це. От, ну, в общем, мені всі питались напарити італьянку. От, от якщо б ти жив з італьянкою, ти б уже балакав. Якщо б я жив з італьянкою, вже б вона б не балакала. Вона б уже б у неї фляга б свистанула і все. Ну, ми прекрасно розуміємо, я і італьянка, да? Ну, ми б не вжились би разом ні в коєму случаї. Оце е, їхнє там ніяких друзей, ніяких гостей, понимаете, там ще ніяких ужинів тобі приготувати, нічого. Блін, якщо я знаю, що ти е, готова мені приготувати ужин, тоді я ну, можу його і приготувати сам. Хоча все зараз мені приємно. Я приїжджаю, і поки я вам розказую, Юля мені гріє їсти смачненьке.
Днем питає, що ти будеш. І коли вона мене питає, що я буду, я кажу, не знаю, що хочеш, то і роби. Вот. А якщо б мені сказала, що я нічого робити не буду, то я б вже зараз би почав би капризи строить. Хочу то, хочу сьо. Ну, все як обычно, як назло. Ніяких друзей, то ці б друзі б з хати б не вилазили. Навіть якщо б вони вже самому мені б надоїли. От. І я захотів би віддихнути, але ні, вони б сиділи, тому що це вони тобі не нравляться. Ну, як то кажуть, то назло. Вот. Ну і понятно, що з італьянкою би я ніколи в житті і не жив би. Даже якщо б не було Юлі, от, то і з італьянки б теж б не було. Вот. А я йому все время в ответ кажу, да, надо, але ж кажу, коли і за що. По-перше, я маю вчити італійську. Він, ну, типа, скільки можна, давай вчи. Нема денег, нема коли. От. І оце ж я повторював, повторював, повторював. І тут на сьогоднішній день, значить, яке прийняте рішення. Ну, ще не прийняте остаточно, але вони вже, типу, предлагають таку байду, що вони знайдуть мені вчителя, репетитора, я не знаю, як там кого, от, з італійської мови, який буде мене вчити граматиці, правильно, там, читати, писати, балакати в першу чергу. От. І, ну, то есть вони будуть платити їй, і мені будуть платити як поза, по, позанормові години робочі. Поняли? То есть, за те, що я, ну, це ж теж пора, ну, робота, правильно? От. Для чого я так е, казав завжди і робив? Тому що я розумію, що, ну, більше це треба їм, а не мені. І, ну, якщо чесно розібратися, знаєте, треба було до того підвести, щоб вони розуміли, ну, як то кажуть, ну не то, що там прямо, то, як то кажуть, незаменимых людей нет, тра-та-та, там всі дела, це у нас любима, да, у всіх всегда там поговорка у начальника, там, на твоє місце за, там очередь за забором стоїть і все остальное. Ну, тут трошки вони більш, я не знаю, чи розумніші, чи, чи якось, я не знаю, як це даже правильно об'яснити. Ну, согласитесь, недостаточно бути просто механіком. Ну, можете не согласитися, можете согласитися, я вам просто це со своєї колокольні скажу. Недостаточно бути просто гарно балакати і бути механіком. Потому що, ну, надо знать всі порти, надо знать всі вольєри. Я вже знаю кожну, е, кожну машину отдельно її тонкості, нюанси. Я знаю, який водитель як ставиться до якої техніки. Я знаю, що якщо мені дзвонять звідти там, чи пишуть, чи Лука посилає туди, я вже знаю, що там наперед. Понимаете? То есть, який я там мастер хороший чи поганий, я не беруся вообще судити, тому що, ну, як я себе оцінюю, якщо там, допустим, по десятибальній шкалі, я себе там на три з плюсом оцінюю, ну, як спеціаліста. Але то, що я знаю, де, що, як і, і куди, от, то це вже, понимаете, це вже по десятибальній шкалі я вже на десятки. От, поэтому постав біля мене толкового механіка, він буде безтолковий, тому що він не знає, Короче, ви поняли мою мысль, бо я сам запутався. Вот, поэтому, ну, я, конечно, не ожидав, що прям так, що ще мені будуть платити за те, що я буду <laughs> цей, вчитися. Я <laughs> думав, або зарплату піднімлю, знаєте, щоб, ну, щоб е, смотивувати мене. Е, Типа, от, будеш більше цей. Е, Мені де надо, я кажу, що, що я там цей. А коли не надо, я не кажу. Да. І, а ще саме дуже велика проблема, опять же, італьянців дуже велика проблема, що вони ніколи, от вони з тебе требують вчи- вивчення мови, але вони настільки, як це правильно сказати, толерантні, чи то умні, чи там, чи не це, чи я не знаю, як, як до цього вопросу підійти, як вам правильно пояснити. Тобто, от на прямому прикладі. Три года попідряд і за дня в день я на. Як я вже забув, як воно по-нашому звучить. М, Хай буде лебедка. Лебедка. Ну, цепок якийсь. Я три года і за дня в день на неї казав баранка. Ну, як почув, так і казав. Баранка, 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 баранка. І це Лука, Сімоне, всі там, хто це. Я кажу, dove баранка, типа, де баранка, дать баранку, взять баранку. Ну, то есть, пока місць оцей механік з Ч Л С, з яким то я на, поначалу йому хотів кабіну погнути, я вам вже розказував, а потім якось ми так з ним. Єдиний чоловік, який мені каже, яка баранка? Не баранка, а паранко. Я кажу, о, ну то тепер я розумію, що баранка і паранко — це два різних слова. Ну то чого ви мене не виправляєте? Так само, та, та це одне тільки слово, а таких мільйон. І я оце три роки їх кажу неправильно, і вони, типу, із поваги до мене чи що, вони мене не виправляють. Не це. Так а як я можу навчитися, якщо ви, ну, так як ви балакаєте, я ніколи не навчусь, тому що там, ну, це понятно, я вам кажу, що е, в переводі е, з італійського е, там, типа, як вони це кажуть, е, ви, ну, допустим, ладно, даже сейчас не буду, потому що в мене сейчас у самого мозг закипить. Ну, у них, не знаю, да, там есть, от переведіть слово там, типа, я не знаю, як пройти там туди-сюди, цей от. Попробуйте забити. Там буде текст такий, знаєте, що на, на два тижні вчити. От. А італійці просто кажуть б, б. Тобто вони навіть не кажуть. Да це навіть не дві букви. Я питався розслухати бу, бо, б. Ні, це просто в, в, і все. Е, В, В, Е, В. Тобто вони не, вони va bene навіть не кажуть. Вони кажуть е, В, Е, В. Ти що, здихаєш, я не можу понять. Ну, то есть тобі хорошо чи погано, чи ну, що, що ти робиш в даний момент? Вот, поэтому, так як вони ці слова глотають або не договорюють, чау, чау, що чау, чау, це чау, Лука, понимаете? Це типа просто, ну, Лука ніхто не каже, всі кажуть Лу. А если прям вообще быстро и так вот издалека, чау, чау, Ну, от і вся движуха. То тепер, в общем, ждемо, коли мені будуть платити гроші за те, що я буду вчити італійський. Оце вже правильний підход. Оце вони молодці. Так, нагородив вам, що попало, буду я їсти, бо я такий дивлюся на оце все розігріте. Отут за камерою стоїть, воно так пахне. А що у нас тут сьогодні?
Е, горохова ка- е, каша і індичка.
І індичка тушена. Все, на связи. Всім пока.